Доброго дня! Сьогодні я розповім про точильні станки DISFACT. Це модель D S дев'ять та D S десять. Вони однакові насправді, але дуже сильно відрізняється пакування та його якість. Це D S дев'ять бюджетна модель. Поролончик простенький, гарантійний талон, інструкція. Це також в поролоні йде. Не займає багато місця, зручно склали, сховали. D S десять. Це вже пластиковий кейс, він доволі якісний. Перевага, він маленький, його дуже компактно вмістили, він не займає багато місця. Для порівняння, ось гляньте кейс китайського Руксіна. Аналогічна інструкція, гарантійний талон. Тут це поролончик, тут вже йде Евопіна, вона більш надійна, міцна, якісно фіксує. По комплектації цей станок має чотири абразивні камені, D S дев'ять має три алмазні абразивні камені. В іншому відмінностей немає. Тепер хочу зробити деяке порівняння, щоб зрозуміти особливості. Є різниця взагалі у технології виготовлення. Якщо взяти найпопулярніші китайські аналоги, Ruixin Pro, наприклад, це фрезерування, оце все це лите. Це виробляється на фабриці і воно відливається. Проблеми виникають із-за цих шарнірів, бо відливання не дозволяє це зробити дуже точно і встановити туди необхідні елементи. Але це дозволяє значно здешевити конструкцію, тому вони доступні. Камені. Це звичайні камені, вони одноразові. Спробували і купили нормальні. Інструкція аналогічна, нічого особливого. По направляючим. Тут інший принцип, це також масове виробництво, нарізається профіль, деякі елементи фрезеруються, деякі відливаються.
Це зручна ручка, але є важливий недолік – оця пластикова частина. Нерідко вона ламається. Це стосується не тільки цього станка, це стосується усіх китайців. Тут є фіксатор, утримувач направляючий, в принципі, це дуже зручно. Це, напевно, єдина така основна перевага. Якщо DISFACT, тут направляюча іншого типу. Це все фрезерування. Це точніше, якісніше, але трошки дорожче. Ну, так легко збирається все. Губки аналогічні абсолютно. Ні, DISFACT трошки ширше. Але кардинальних відмінностей немає. Є відмінності, ну, тут вже набагато тугіше, набагато точніше. І ніж, коли заточується, він стає рівно горизонтально. Це дуже зручно, тому що якщо використовуєте воду, мастило для заточування, воно не стікає. Воно залишається на ножі. І також, якщо немає кутоміра, то можна, наприклад, телефоном або якимись простими кутомірами визначати кут, бо у вас вже є кут дев'яносто градусів, чи навіть сто вісімдесят до поверхні. Тому це набагато зручніше. Ось я не спеціаліст по точильних станках, але ось складаю, вже стикнувся з проблемою. Зафіксувати, щоб воно закрилося, воно, ну, все нормально не влазить, хоча коробка велика. Ось оцей елемент, наприклад, наче для нього приготовано все. Але він нормально не стає сюди. Чи стає сюди, але в щось впирається постійно. Тобто тут треба е, наловчитися. О, в принципі, наче стало. Цей так, цей так. Оцей також. Яким боком? Я думаю, якщо два-три рази скласти, то, звісно, воно буде доволі зручно. Але для першого разу це є проблема. DISFACT D S дев'ять спробую зібрати. Ось витяг все для зручності. Збирати буду перший раз. Така комплектація. Наче багато, а наче не дуже.
Спершу почну з направляючої. Просто накручуємо отакі два подовжувача, ручка і подовжувач. Якщо потрібно тугіше, можна якийсь інструмент використати, але, як правило, воно і від руки фіксується добре. На тримач. Оце опора для регулювання висоти або кута заточування. Отак виглядає. Лапки. Ну, взагалі, дуже просто. Ширина цих лапок, вона регулюється. Ви можете виставити потрібно. А можна використати взагалі одну лапку, якщо щось маленьке точите. Ну, трошки покрутити треба. Тут ось, якщо подивитися, яка товщина алюмінія, на ньому нарізана різьба, тому він дуже міцний лапки. По якості. Ось оці гвинти, вони значно більші, ніж китайських аналогів. Бо от зривання різьби в алюмінії дуже легко може бути при маленьких діаметрах. Тут нормально. Ну, як я вже казав, головна перевага – оцей шарнір. Він е, дуже якісний. Можна так зафіксувати, можна так зафіксувати. Е, люфт відсутній повністю з заводу, не треба нічого придумувати. Отут фіксується до столу і використовується оця направляюча. Але є маленький нюанс, про який я забув. Потрібно встановити шарнір. Отако. Е, оця резиночки, ці, ці фіксатори. Це, напевно, одна запасна чи випадково дві, не знаю.
Камені я розпакував без камери. Інколи вони резинками стягнуті, інколи в пакеті. Вони пакуються так, щоб просто не пошкодитись при тривалому транспортуванні. Вдягаються дуже просто. Все, готово. Вставляється ніж, затягується і заточується. Всі ключики в комплекті, є наклеїчки. Отака металева наліпка потрібна, вона наліплюється сюди, напевно. Це для того, щоб можна було примагнітити кутотримач, якщо він потрібен. Ще про камені. Майже забув. З каменями досвід в мене досить великий, на відміну від точилок. Тому що ми реалізували дуже багато різних бланків. Проблема як з цим покриттям, воно буває дуже неякісним і за один раз стирається. І ще більша проблема – це приклеювання. Зазвичай вони всі криво приклеєні. І потім незрозуміло, як точать. Або оця пластина просто відривається. Це дуже часто. Тут використаний інший підхід. Я цікавився у виробника. Вони спеціальний двосторонній скотч спеціальної марки приклеюють. І воно має певну амортизацію при якихось вигинах, навантаженнях, і при цьому воно ідеально рівно. Камені різної абразивності йдуть в D S дев'ять та S десять. Все, якщо якісь питання, звертайтеся.